Важливе зауваження про інтерпретацію. Номінальні значення гривні росли, але через інфляцію, девальвації та різні шоки реальна купівельна спроможність часто знижувалась, тобто номінальний ріст не означав постійного поліпшення рівня життя. Соціальні виплати, мінімалки і прожитковий мінімум багато років не узгоджувалися з реальною вартістю мінімального набору товарів і послуг. Тому велика частина населення фактично жила нижче реальної межі бідності у багато періодів. Підтвердження аналізи Держстату та незалежних аналітичних центрів і у наведених джерелах. Чи є це геноцидом? Знак питання. Чітко юридично орієнтована відповідь – ні. Встановлення низького або недостатнього прожиткового мінімуму само по собі не відповідає юридичному визначенню геноциду. Чому так?
А, подали.
Міжнародна конвенція про запобігання злочину геноциду тисяча дев'ятсот сорок восьмого року визначає геноцид як одне з конкретних дій, наприклад, вбивство членів групи, заподіяння тяжкої фізичної, психічної шкоди, навмисне створення умов життя, розрахованих на фізичне знищення групи.
А, это нам все. Я был в ней. Я взял номер телефона и набрал воды. Все сделал. Ну как все сделал? Короче, набрал.
Але ключове тут юридичне поняття – умисел. Знищити повністю або частково певну національну, етнічну, расову, релігійну групу, достатність дій.
Тогда что так?
Це не тільки наслідки, а й доказ цілеспрямованого наміру. Поширення бідності, недостатня соціальна політика, хронічне недофінансування – це серйозні проблеми соціальної справедливості, які можуть спричинити страждання і підрив здоров'я населення. Однак для кваліфікації як геноцид потрібні докази, що держава спеціально й умисно створювала умови життя з метою фізичного знищення національної чи іншої захищеної групи. Суто економічна безпорадність, помилки політики самі по собі не є доказом такого умислу. Отже, це не геноцид у юридичному міжнародному розумінні, але це може бути системним соціальним злом. Політики, що допускають довготривалу бідність і недогляд за вразливими групами, морально неприйнятні і політично відповідають за серйозні негативні наслідки для життя людей.
У деяких випадках навмисне створення умов, що прирікають на голод або смертність певної групи, може підпасти під статтю про злочин проти людяності або навіть під геноцид. Але для такого висновку потрібні адвокатські судові розслідування та докази наміру. Коротке резюме і рекомендації дуже лаконічно. Факти. Прожитковий мінімум в Україні від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року є детальна місячна історія з двохтисячного року по дві тисячі двадцять п'ятий. У державних та аналітичних джерелах дивитись посилання. Законодательство. Юридична оцінка. Недостатній прожитковий мінімум – це критична соціальна проблема, але не геноцид за міжнародним визначенням, оскільки відсутній доведений умисел держави знищити національну іншу захищену групу. Що робити? Коротко. Індексація соцвиплат та інфляції, прозоре встановлення прожиткового мінімуму, ґрунтоване на реальному кошику товарів, незалежний аудит соціальних програм, адресна допомога вразливим групам.